Христос Воскрес,мої хороші! Всіх вітаю зі світлим святом Христового Воскресіння, з Великоднем, святом світла над темрявою, святом життям над смертю, добром над злом. Нехай це світле свято Воскресіння принесе нам усім мир, спокій у душах, душевну рівновагу, Україні миру, мирного неба і всіх, бажаю всіх, всіх мирного Великодня, щасливих, мирних свят Великодніх. І ось прийшли з церкви, і ось такий у нас кошіль. От так ми збирали кошіль. І тепер ми робимо таку мішінину, як у нас кажуть, збираємо на Великодній обід. З самого початку беремо ми яйце і ділимо яйце одно, наскільки у хаті є у нас тепер у хаті. Нас є троє, значить ми ділимо на три частинки яйце, бо спочатку будемо їсти яйце. Кладемо тут яйце і будемо розбирати наш кошіль і будемо робити мішінину. Така наша ковбаска. От. Яйці так само будемо зараз все будемо розбирати і будемо розрізаємо тако. Освячуємо такі яйці, вже полуплені, також і такі будемо лупити, і галунки будуть, і все будемо давати. Такий тут беремо спочатку ось така пасочка наша вийшла, ось така в мене вийшла пасочка. Трошки помнулася в кошели, нічого страшного. Тут багато яєць ми накладали. От такий косіль такий складали. О, ось така пасочка у мене. Свяченої обов'язково пасочки треба буде куштувати. Так само, а ну дай миску, я наріжу паски. Ай, така
Його нема.
Зараз я наріжу пасочки. Так, наріжу пасочки. Ось така всередині у мене пасочка. Дивіться, яка гарна. От, я наріжу паски.
Готуємо такий великодній стіл. Обід. Зразу після. Лишаємо паску, ми все лишаємо. Треба паски лишити, аби було геть аж на провідну неділю. Лишається паски. Потрошка, відтак ще паски додаєсі собі, а цю кладесі далі у кошіль. Так само беремо, у нас роблять буц. Ось такий сир, у нас роблять такий буц. Так само ми цей буц нарізаємо. До речі, на каналі є, як готувати буц. Я вам дам посилання, як готувати буц. І такими кусочками так само укладаємо. Це ми довільно, ми так, аби просто попоїсти. Тут ніхто не вкладає, хтось знає як. От шутку ми кладемо на паску з долини, шутку, як печемо. Так, беремо сало. От сало таке так само нарізаємо такими кусочками. Всього нарізаємо, аби була повна миска. Так, аби попоїли, аби були не голодні, як прийшовши з церкви. Так, ці яйці так само всі розрізаємо, аби нарізаємо багато. Не вкладаючи ні нічого, просто нарізаємо отакво. Я вам покажу весь той період, процес, як ми готуємо, як ми робимо великодній обід. Отак. Всі оці яйці, котрі освячені. Так, ще беру сало, так. І ковбаски. Сира, сала, ковбаски, усе обов'язково нарізаємо, аби було достатньо. Оці три яйці кладемо збоку, аби кожен спочатку взяв цього. Так, і ковбаску. Ковбасу у нас нарізають просто отако, отак, такими шматками більшими, аби було Попоїсти. Облуплюється, я не буду лупити, я просто так наріжу, би було кожен собі облупить, як схоче. О, дивіться, яка ковбаса вийшла у нас. От. Даємо ще трохи масла. Казали, яке то масло з гвоздикою. Ось таке з гвоздикою масло. Ось таке во. Зверху складається гвоздику, так накладається. І воно пахне гвоздикою. Люблю і так їсти з паскою. О, на ковбаску. І тепер хрінь. Добре, отако просто. Обов'язково хрінь треба отак начищувати. Так, хрінь треба натирати дуже так тонесенько, отако. Саме краще отак натирати, тому що він буде найсмачніший такий. Багато. Відтак дотираємо, відтак ще собі дорізаємо. Спочатку це все так наготовлюємо, а відтак дорізаємо. Обов'язково посипаємо сіллю, свяченою сіллю. Отако. Ось. Так само кладемо все сюди обратно. Пасочку, бо паска буде ще на цей во. То треба і завтра, треба і на ці всі дні. Обов'язково готуємо і на всі 3 дні Великодні готуємо такий великодній обід спочатку зранку. І так ще додамо всього. Все обратно кладу. І ось таке у нас виходить такий обід. Свячене це все збираємо у торбинку, оце оцю, що лупимо яйці, що це во все, збираємо в торбинку і відтак на Рахманський Великдень у нас то все пускають на воду. Я це так збоку все складаю. А оце отакий у нас ось такий буде великодній обід.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!